Росія підірвала Каховську ГЕС, екосистема наша страждає неймовірно, катастрофа для півдня нашої країни і не лише для півдня нашої країни. Про все поговоримо. Більше, звичайно, турбують наслідки цієї катастрофи і, скажу прямо, теракту з боку Російської Федерації. Одразу скажу, що Зеленський зараз спростовує заяви Російської Федерації про те, що дамбу у Новій Каховці підірвала Україна. Я зацитую, да, і далі між ми з тобою про наслідки. Вже понад рік Росія контролює і дамбу, і всю Каховську ГЕС. Висадити її якось ззовні обстрілами фізично неможливо. Вона була замінована, замінована саме російськими окупантами та підірвана ними, заявив Зеленський. Я не думаю, що так важливо для нас зараз, Міша, да, з'ясовувати всі ці історії, конспірологічні так само, хто насправді підірвав Каховську ГЕС. Мені здається, що адекватним людям все зрозуміло. Але про наслідки, це ж найважливіше, Міша, про наслідки давай з тобою поговоримо. Те, що вчинила Росія на Каховській ГЕС, для тебе свідчення чого? Що Росія готова далі ескалювати, чи все ж таки Росія хоче зупинитися і заморозитися?
Дивись, Ланочка, це не є суперечливо. Це все одне і те саме. Дивися, вони погрожують ескалацією, тобто те, що відбулося, ну, для мене абсолютно очевидно, чий і чий інтерес тут грає. Що хотіла Росія? Да? Ну, щоб ми зрозуміли наслідки цього всього. Що хотіла Росія? Росія хотіла, ну, після Бахмуту, вона хотіла, вона це використовувала для того, щоб, ну, створити лінію оборони там на півдні і так далі. Ми це бачили, як вони це робили. А коли все вже вони там окопались, що називається, значить, і Бахмут для них був останній, оце те, що я називав військовою подією. Після цього я сказав, що далі Росія захоче що зробити? Перевернути дошку. Що означає переворот дошки, доски? Це означає, що Кремль почне політику примушення нас до перемовин і, я це назвав закриття гештальта один нуль. Тобто, коли немає більше вільних місць на шахівниці, коли не міняється вже там з листопада місяця лінія, вони кажуть, ну все, ну треба або розширювати дошку, або, ну давайте садитися і говорити, розумієш? І е, що, хоч, що значить переворот дошки для Росії? Це означає, що вони хочуть показати, що вони такі мирні лебеді, е, от що Путін от почав робити буквально тиждень дуже масовано. Вони показують, то індонезійська якась там, значить, ініціатива Мінськ три в чистому вигляді, то тепер африканська вже, вже підтверджено, що вони вже їдуть, то Ватикан в нас сьогодні, значить, і вчора, здається, був. Путін, значить, подає в день по два, по три знаки Сполученим Штатам, що готовий говорити про стратегічну там геополітичний баланс і так далі, що ми готові до перемовин, ми готові до перемовин, ми готові до перемовин. І що вони хочуть? Вони хочуть зупинити начебто СВО, тобто те, що вони називають, ну, війну називають СВО, вони хочуть це зупинити, ну, тому що вже далі воно фактично нічого вони з цього мати не можуть, а вони хочуть зупинити Е, запобігти нашому контрнаступу і зафіксуватися на тому, що в них є, тому що навіть якщо ми зараз подивимося, що вони декларували на Мінську два, що вони декларували потім на Стамбулі один, що вони декларували на, зараз тут декларують на Стамбулі, на Стамбулі два, як можливому перспективі, я його називаю Мінськ три, і що вони декларували перед початком війни, то ми побачимо, що вони в географічному плані взяли більше, в демографічному плані вони перевищили, ізвініть, план, як вони там собі це бачили, да?
Угу.
В економічному теж, податковому, ну, в кредитно-фінансовій системі теж і так далі. А начебто, значить, уже поговорити про там денацифікацію, там денатовізацію і так далі. О, це ми можемо за столом переговорів. Типа, а давайте географію решту ми зафіксуємо, а остальное Крим за, за дужки і решта ми вже поговоримо за столом переговорів. І дивись, вони кажуть,
Міш, а можна я тут зафіксую, просто щоб зрозуміти, а, це дія росіян щодо підриву Каховської ГЕС, на твою особисту думку, це їхнє свідоме рішення? Тому що сьогодні з самого ранку, да, я беру інтерв'ю у людей, там у військових експертів зокрема, і вони кажуть, що вони діють як ідіоти. Це, знаєш, панічна атака. Раз зробили там екоцид, катастрофу, все. Ну, типу, паніка у людей для відводу своїх же ж військ, бояться контрнаступу Зе Се У. Тобто це свідоме рішення, чи вони діють, знаєш, безбашно?
це свідомо. Інша справа, що вони могли не розраховувати на такі масштабні наслідки. Вони мог, ну, могли хотіти щось менше.
Угу.
Розумієш, тому що їм треба було, щоб не було островів, затопити острови, переживали, що там наші військові можуть знаходитися, ну і щоб там вода позмивала, то все і так далі. Я думаю, що вони хотіли щось менше, але зрештою вони, ну, вчудили те, що вони вчудили. Але вони зробили це свідомо. Не треба нікого там виправдовувати, що це типу ексцес виконавця або ще щось. Ні. Це математично прорахована і предсказана подія. Я її бачив десь ще в листопаді. Я тоді називав «Я бачу воду». Ну, тобто я не міг пояснити, але, ну, логічно це все зібрати докупи. Але це було, ну, математично-аналітично передбачено. Я вам зараз поясню, чому. Значить, дивіться, продовжу ту думку, про що, що вони хочуть. Вони хочуть перевернути дошку, типу ми вже тут сидимо за столом переговорів, все, давайте фіксуватися. Да? А, чому? Тому що вони кажуть, або в точці біфуркації, значить, це точка прийняття рішень, або ми підписуємо той гештальт один нуль Мінськ три, значить, і фіксуємося, або, якщо ні, тоді ми робимо гештальт два нуль, ми розширюємо точки. Чим вони, що вони далі роблять? Вони починають страхати Європу. Вони починають страхати Європу, що далі Росія напряму зробить все через казус Беллі, через можливу загрозу ядерної зброї. Якщо хтось думає, що це бредні сумасшедшого, ні. Послухайте, що говорить Медведєв. Подивіться, що і коли вони збираються розміщувати в Білорусі. Поки що, за їх словами, ТЯО в Білорусі нема. І вони готові торгуватися десь, вони кажуть, що не раніше першого липня. Тобто вони, вони відводять цілий місяць на некий торг. А якщо ні, тоді ми розміщуємо, а якщо ружьо висить на стіні, воно обов'язково стрілить. Тобто якусь провокацію з метою втягнення країни НАТО або і або країни Є С у прямий конфлікт. Це перший напрямок. Вони лякають і кажуть, що якщо ви не примусите Україну фінансово, зброєю, там, а якщо продовжите її підтримувати, якщо не будете на неї тиснути, щоб Україна сіла за стіл переговорів вже в липні, то в такому разі ми зробимо так, що війна прийде до вас. По-любому.